Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і тут ми читаємо історії з Реддіт, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. І зараз саме час зробити собі каву або чай, можливо, щось поїсти, вмощуватись зручніше і слухати крінжові історії. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу підписатись на мій канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Коли всі справи зроблено, чай налито, можна починати. Тож, наша сьогоднішня історія називається «Чи я поганець за те, що не запросив брата на своє весілля через його цікаві факти?» У мене є старший брат Девід, йому 41 рік, і він часто переходить чужі межі у спілкуванні з людьми. У дитинстві він відвідував спеціальні класи для дітей із вадами навчання, і мої батьки майже не дозволяли виходити йому із дому. У Девіда важкий характер, він не працює, не має друзів і домінує в розмові на кожному святі зі своїми цікавими фактами. Він постійно розповідає їх, не помічаючи, що ніхто насправді не слухає. Ми з іншими братами та сестрами не сильно любимо Девіда. В дитинстві батьки дозволяли йому більше, ніж іншим, а зараз він панує на кожному сімейному зібранні. Моя старша сестра навіть втекла зі свого весілля, бо моя мама весь час намагалася знайти Девіду місце біля неї. Я готуюся дружити з Мелісою. Мій молодший брат Нік буде моїм шафером, а сестра, яка дуже близька з Мелісою, також бере участь у весільній церемонії. Мел хоче повноцінне весілля і не хоче тікати через Девіда, як це зробила моя сестра. Я вирішив не запрошувати Девіда, бо він вже встиг облаяти мою заручну каблучку, назвавши діаманти марною тратою грошей і заявивши, що я мав купити вживану каблучку. Потім він розповів довгу історію про обручки та весільні традиції. І коли ми спробували його зупинити, мама сказала, що професор має право говорити. Навіть у 40 років вона все ще вважає цікаві факти Девіда милими. Після цього Меліса остаточно вирішила, що не хоче бачити Девіда на весіллі. Я сказав мамі, що якщо вони з татом хочуть бути на весіллі як гості, то можуть прийти. Але Девіда ми не запрошуємо. Вона на деякий час замовкла, а потім, здається, почала плакати, бо на деякий час розмову підхопив тато. Я пояснив йому, чому ми не запрошуємо Девіда, і що не можу довірити мамі участь у весільних планах без його втручання. Тато сказав, що не розуміє, чому ми всі так несправедливі до Девіда, і додав, що хлопець просто любить поговорити. Нічого страшного в цьому немає. Я пояснив, що його цікаві факти часто бувають образливими, і що саме через це ніхто не хоче бути поруч з ним. Тато почав сперечатись, але я зрозумів, що ми в глухому куті. Зрештою, я сказав, що якщо вони будуть наполягати на своєму, то всі троє – мама, тато та Девід – можуть не приходити на весілля.
Після цього мама почала просто засипати мене повідомленнями, в яких наполягала, що ми повинні розуміти Девіда. Вона каже, що я вчинив жорстоко, але Мел каже, що батькам не можна довіряти і що вони можуть провести Девіда, навіть якщо ми попросимо не робити цього. Я погоджуюся з нею, їм не можна довірити участь у нашому весіллі, не ризикуючи, що вони порушать наше прохання. Тож, чи поганець я, що не запросив власного брата на весілля? Ось така історія у нас сьогодні, друзі. І, якщо чесно, я думаю, що автор не поганець, тому що сім'я – це, звичайно, добре, але коли твоя сім'я тебе ображає, ти не повинен цього терпіти, маєш виставляти власні кордони. І якщо тобі комфортно бути на весіллі без брата, який постійно тебе ображає і причиняє тобі дискомфорт, тобі і твоїй майбутній дружині, то я вважаю, що такого брата можна не запрошувати. Зрештою, у нього є ще брат та сестра, які будуть на весіллі, і, можливо, батьки. Це вже їхнє рішення. Тож, читаємо коментарі. Перший коментар від самого автора посту, і він тут доповнює. Моя мама, наприклад, постійно намагається інтегрувати його в наше життя, навіть коли ми йдемо обирати весільну сукню. Девід тоді розповідав історію, що наречені раніше вдягали фату, щоб відігнати злих духів, а білий колір сукні символізує чистоту. І мама знову втягнула його в розмову з нашими подружками нареченою. Це так дратувало, що він знову у центрі уваги. Мені щиро шкода Девіда, адже ваші батьки зробили йому ведмежу послугу. Замість того, щоб навчити його самостійності, вони виростили дитину, яка ніколи не зможе вписатися в суспільство. Наступний коментар. Я розумію ваше небажання бачити подібну динаміку на своєму весіллі. При великій кількості гостей Девід, як звичайний гість, не створив би проблем. Люди б могли б відійти, коли втомились від його балакання, а він би розділив увагу з багатьма іншими. Але коли мама робить його невід'ємною частиною весільних приготувань, навіть включаючи вибір сукні, це вже занадто. І наступний і останній коментар. Річ не лише в тому, що Девід розповідає факти, він просто не вміє зупинитись і затуляє собою інших. Заплануйте своє весілля, скажіть батькам, що воно на тиждень пізніше, насолодіться своїм днем, а потім повідомте, що вже одружені. Час уже припинити це спілкування. Тож так, я також вважаю, що якщо спілкування не приносить тобі радості і задоволення, то час його припинити. Бережіть себе, свою душу, своє фізичне і ментальне здоров'я. Пишіть, запросили б ви такого брата на своє весілля. Тож, така історія була у нас сьогодні. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, натиснути на дзвіночок та підписатись на мій канал. Побачимось вже зовсім скоро. З вами була я, Даша. Па-па!